Вас вітає ЛОГО СВІТ. Сьогодні казка Цап та Баран. Був собі чоловік та жінка. Мали вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту і баран туди. Цап у сад і баран за ним. Ох, жінко, каже чоловік, проженімо ми цього барана й цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран теє зачули, зараз із двору й майнули. Пошили вони собі торбину та й пішли. Ідуть та ідуть, посеред поля лежить вовча голова. Ой, баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий. Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці. Здорові, здорові. Ще й каша не кипить, а м'ясо вже з вас буде. От так цап злякався, а баран давно вже злякався. Цап і роздумався. А подай лишень, баране, оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Баран знову цупить ту ж саму. Та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякалися. Стали вони думати гадати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду. Хай вам аби що з вашої компанії, як зачав другий, того дожидати, став думати гадати, як би й собі звідтіля драти. Е, вражий син пішов та й сидить, нічим каші долить. От візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, так то й не повернувся. А третій сидів. Ось піду лишень я, так я їх прижену. Як побіг, так і той рад, що втік.
То тоді цап до барана: "Ох, ну, брате, скоріш хватати, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня вбратись". Ох, як я роздумавсь вовк. Е, що нам трьом та цапа й барана боятись? Ось ходім, ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, а ті вже добре справились. Уже з куреня убрались, як побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати, гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, й знайшли їх на дубі. Цап сміливий і зліз аж наверх, а баран несміливий, так нижче. От, кажуть вовки, коштуватимуть вовкові ти старший, то й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити, баран на гіллі сидить, та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, а як закричить: "Подай мені, ворожбита!" Вовки як схватяться, та аж пили по дорозі закурились, а цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь, та й живуть. От і казки кінець. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на наш канал. Далі буде.